Наші незламні просто в шоці. Е, насправді вони вже зневірились. Зневірились і вже е, прям це був такий відчай. Але ми з вами в котрий раз довели, що в єдності просто наша сила. Ми з вами зробили неможливе. Ми практично за три дні зібрали сто п'ятдесят три тисячі гривень. Залишилось зовсім-зовсім трошки, трошки менше сорока тисяч. До речі, відеозвернення хлопців ви побачите далі. Але в цьому відео я хочу вам розказати про один донат. Донат в десять тисяч гривень, який зробила мама загиблого воїна. Воїна, який загинув під Бахмутом, якого звали Ваня. Вона передає вітання, вітання всім військовим. Її слова, прям пряма мова, що для неї ви всі діти, для неї немає чужих. Вона бажає всім повернутися, повернутися живими і здоровими. Ви знаєте, це не поодинока ситуація, це вже в нас вже були, були такі моменти, ми завдяки отаким материнським грошам в двадцять другому році, в кінці двадцять другого року робили хлопцям Мавіка. Буквально вчора нам принесли амуніцію хлопця, який, на жаль, загинув вже в госпіталі, але його рідні передали нам комплект амуніції, яка практично нова. Тому вона вже піде нашим військовослужбовцям. Ви знаєте, я хочу, щоб на прикладі таких речей підключились навіть ті, котрі ще не підключались, чи може тільки будуть підключатися. Ви знаєте, я щиро, щиро вірю, що на прикладі отаких вчинків, може таки і наша влада зрозуміє і почне використовувати всі кошти за надібністю, щоб вони зберігали життя нашим хлопцям. Насправді, увесь цей збір, він якось піднімає, піднімає дух хлопців, тому що вони зараз радіють, радіють, немов діти, тому що вони розуміють, що вже, вже на автівку кошти зібрані, там вже рішається зараз питання з придбанням цієї автівки, з дронами, тому, будь ласка, залишилось зовсім, зовсім трошки. Залишилось трошки менше сорока тисяч. Давайте останнім таким ривком зробимо цей е, останній крок. Нагадую, що хлопці підготували, підготували вам подарунки, підписані особисто прапори для самі великі донати. Тобто ми пообіцяли, пообіцяли мамі, мамі загиблого бійця теж від хлопців прапор. Я щиро вам вдячний, я впевнений, що ви зараз дивитесь це відео. Я пишаюсь, пишаюсь, пишаюсь нашими українцями, пишаюсь, що я українець, я, я розумію, розумію, що складно всім зараз, але Ніхто, крім нас, цього не зробить. Ніхто, крім нас, не підтримує незламних. Тому збираємося, робимо навіть іноді більше, ніж ми маємо робити, можемо робити. Тому вірю. Вірю в вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України і вірю в нашу перемогу. Ну і зараз буде трохи відеозвернення від хлопців.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці сто першої бригади підрозділу аеророзвідки, звертаємося за допомогою до Романа Кириленка та всіх небайдужих українців у придбанні автомобіля та семи F P V дронів для належного виконання військових завдань. З початком повномасштабного вторгнення захищаємо нашу державу та стоїмо на її захисті. Зараз знаходимося на злагодженні і впродовж місяця вирушаємо в зону бойових дій. Тож маємо дуже малий проміжок часу для придбання всіх необхідних засобів. Заздалегідь вдячні всім, хто долучається до збору. Слава Україні!
Героям слава!